Як відомо, панове, провладні засоби масової інформації, а заодно і сам Єрмак, намагаються переконати громадськість України в тому, що нібито ніякого протистояння між Залужним з одного боку та Єрмаком і Зеленським з іншого насправді немає. А водночас Офіс президента поступово незаконно перебирає на себе повноваження головнокомандувача Збройних сил України та готує платформу для всебічної дискредитації Залужного. Спочатку дещо згадаємо про дискредитацію. Цитую британську службу бі бі сі. Зокрема, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що твердження Залужного про патову ситуацію у війні з Росією полегшує роботу агресора та викликає паніку серед західних союзників України. Водночас сам Зеленський відкинув заяви про те, що війна зайшла в глухий кут, і наголосив, що ситуація не є патовою. Кінець цитати. Подібні висловлювання ми чули із вуст секретаря ер ен бе о Данілова, про що я зауважував у попередньому відео. І навіть наїзд на Залужного з боку політично юродствуючої Безуглої можна без жодних перебільшень розглядати у цьому контексті як спробу дискредитації головнокомандувача Збройних сил України. Проте у порівнянні зі звільненням генерал-майора Віктора Хоренка з посади командувача сил спеціальних операцій, все це виглядає як дитячі вибрики інфантилів. Тоді як саме це звільнення доволі відчутно повіває душком відвертої державної зради. Знову цитую британську службу бі бі сі. Напередодні президент також звільнив з посади головнокомандувача сил спеціальних операцій Віктора Хоренка, замінивши його на офіцера Сергія Лупанчука. Це звільнення відбулося без участі Залужного, а сам Хоренко, за його словами, про нього дізнався із засобів масової інформації. ЗМІ, які повідомляли про цю подію, з подивом запитували, хто ж він такий, цей полковник Сергій Лупанчук, про якого ніхто ніколи раніше не чув, і інформація про якого повністю відсутня у відкритих джерелах. А сьомого листопада Зеленський видалив Хоренка зі складу ставки командування та ввів замість нього Лупанчука. Незважаючи на це, й до цього часу біографія Сергія Лупанчука залишається таємницею для ЗМІ.
Одним словом, замість досвідченого бойового генерала спецопераціями тепер буде керувати, так би мовити, черговий кіт у мішку. Цитую британську службу бі бі сі. Видання ен вай ті також зазначає, що рішення Зеленського звільнити командувача ес ес о викликало подив, оскільки генерал Хоренко досяг певних успіхів ударами в тилу ворога, включно з ударами по кораблях та інфраструктурі російського Чорноморського флоту в Криму та по цілях всередині Росії. Американські військові офіцери, які працювали з генералом Хоренком, були здивовані новиною про його усунення та казали про тісні та ефективні робочі стосунки з ним. За словами народного депутата Соломії Бобровської, члена парламентського комітету з питань оборони та розвідки України, звільнення Хоренка є потенційно руйнівним політичним втручанням у військове керівництво. І тут немає жодного перебільшення, панове, про що також зауважує секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, цитую пряму мову. Думаю, відразу зрозуміло, що це ненормальна історія. По факту командувач ес ес о є в прямому підпорядкуванні насамперед головнокомандувача, якому підпорядковуються також командувач сухопутних військ, десантно-штурмових військ, військово-морських сил, повітряних. Це все є компоненти, інструменти головнокомандувача, яким він боронить нашу країну. Згідно з законом, подання на звільнення готує президенту міністр оборони, але реально міністру оборони має подати пропозицію головнокомандувач. Таким чином, як бачимо, в умовах війни Зеленський, а точніше сказати, Офіс президента, забирає у Залужного право подавати пропозиції щодо кадрових рішень у складі Збройних сил України. Натомість такі пропозиції Умєрову, очевидно, подає сам Єрмак, адже в іншому випадку довелось би визнати, що Умєров займається самодіяльністю і є зрадником. Хто цього ще не знає, що Хоренка звільнено за поданням Умєрова, дивимося на скрін зі сторінки Вікіпедії під назвою Сергій Лупанчук, де йдеться про обставини звільнення Хоренка.
Уявіть собі, панове, що ви опинилися на місці Патрушева і маєте його психологію та його уподобання. Уявіть собі, що українські С С О при цьому вдало б'ють по кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації та знищили чимало російських офіцерів, а серед них командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова. Думаю, вам би ці речі були дуже неприємними. І Патрушеву також було неприємно, ще більш неприємно, аніж ви можете собі уявити. Але уявіть далі, що у вас є такий собі надійний агент в Офісі Президента України, який вирішує всі кадрові питання, і ви можете його задіяти, аби нічого подібного більше не повторилося. Ви даєте йому відповідне завдання і маєте повну певність, що справу залагоджено. А тепер уявіть собі, що ви на місці Єрмака, і скажіть чесно, чи змогли б ви це завдання не виконати? І зрозуміло, що все це ви б мусили зробити за спиною Залужного, який би ні за що не погодився виконати вашу забаганку. Ось вам і модель загадкового звільнення Хоренка та не менш загадкового призначення на його місце особи без досвіду відповідного командування. Шанувальники сценічного таланту Зеленського можуть на це заперечити, що, мовляв, Верховному видніше, бо він поставлений на таку захмарну висоту, звідки все видно, не до порівняння більш видно, аніж нам, простим смертним. Але, панове шанувальники кварталу, ви, як розумні люди, маєте збагнути, що президентська влада у нас збудована за зразком класичного будинку із традиційним опаленням, над дахівкою якого височіє димар. Із димаря йде багато диму, але дрова горять у печі, і вогонь палахкотить не в димарі. І що офіс президента саме збудований за зразком цієї печі. Тому, панове прихильники за президента, ви мусите зрозуміти, що димар, нехай він і найвища точка будинку, проте нічого не вирішує, принаймні вирішує не більше, аніж двійник Путіна в Російській Федерації.
Дим, панове, це відеозвернення нашого президента, яке є свідченням лише того факту, що вогонь печі ще горить. До речі, у своєму вечірньому відеозверненні шостого листопада Зеленський пообіцяв, що будуть покарані винні у загибелі понад двадцяти солдатів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. При цьому він уточнив, кого вбачає винним – осіб, які віддали наказ, що суперечить правилам безпеки. Але, панове, насамперед у такій ситуації слід пам'ятати, що винні у цій безглуздій загибелі воїнів сто двадцять восьмої бригади навіть не стільки ті особи, які віддавали відповідний наказ, хоч вони безперечно винні, а це, як відомо, комбриг полковник Лисюк, скільки ті депутати фракції «Слуга народу», які проголосували за сталінський у своїй сутності закон про посилення військової дисципліни, закон, що перетворює наших захисників у фактичних рабів своїх командирів, у рабів, життя і смерть яких залежать тепер від волі цих командирів, а не від інструкцій, якими регулюються правила безпеки. Чому я згадав про цей епізод, панове? Тому що комбриг Лисюк після того, як був спійманим на гарячому, на контрабанді цигарок до Д Н Р протягом дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, на контрабанді, яка засвідчила його зв'язки з діячами цієї вже на той час де-факто російської бананової автономії, благополучно заплатив помірний штраф, а згодом благополучно відкупився, очевидно, від командування «Південь» і в підсумку був підвищеним у військовому званні. І ніхто його навіть не запитав, звідки брав цигарки. А тепер цей комбриг, за словами того ж Зеленського, віддав наказ, що суперечить правилам безпеки, а кажучи більш відверто, підставив своїх солдатів під російський «Іскандер». Нагадаю, Лисюк призначив церемонію нагородження на дев'яту ранку, потім переніс її на дев'яту годину тридцять хвилин, наказав вишикуватись солдатам і чекав ще з хвилин сорок у безпечному місці, доки нарешті п'яні москалі спромоглися послати «Іскандер» в ціль.
Аж тоді прийшов на місце події. І зауважте, панове, цей полковник не потрапив під трибунал після цього, не був навіть звільненим із посади комбрига сто двадцять восьмої бригади, а лише тимчасово відсторонений від своїх обов'язків на час слідства. Таки відповідна спецоперація ворога за участі зрадників, як це помітно за реакцією влади, вважається в Офісі президента меншим гріхом, аніж удари наших С С О по Чорноморському флоту Російської Федерації. У таких випадках, як казали у нас в селі, куди не кинь, там і клин. Куди не поглянь, все відбувається навпаки тим діям, яких вимагає від влади доцільність, спрямована на перемогу над ворогом. Але дим із димаря каже, що він, на відміну від Залужного, свято вірить у цю перемогу і думає, що цією демагогією веде в оману цілий народ. Щоправда, залишається незрозуміло, в чию саме перемогу він вірить, бо до цього часу невідомо, на чиєму ж він боці.